Аби рекомендувати чинному голові О Д А свого ставленика, зібралося сто дев'яносто сім перевізників краю. Варіантів чотири, майже усі держслужбовці не найвищого рангу й усі спеціалісти широкого профілю.
Управління інфраструктури Хмельницької обласної державної адміністрації – це не тільки управління транспорту, воно включає в себе і, і промисловість, тобто економіка, і туризм. Тому цей кандидат, за якого, якого ми проголосуємо і на якого наша громада буде пропонувати, це не призначення, я повторюю, це пропозиція, щоб його затвердили на дану посаду, він має бути компетентною людиною.
Валерій Сорока, Олег Гуменний, Сергій Троян та Сергій Шепурьов – усі заявлені кандидати саме такі переконані перевізники. Утім, представити до посади можна лише одного. Відтак голосування.
Я ставлю на голосування першу кандидатуру зі списку. Сорока Валерій Ростиславович. Хто за те, щоб подати кандидатуру Сороки Валерія Ростиславовича в пропозицію на посаду начальника управління інфраструктури? Хто за? Лічильна комісія, рахуйте, будь ласка, голоси.
За результатами народного волевиявлення перемогу здобув Валерій Сорока. Сьогодні головний спеціаліст, а завтра, можливо, начальник управління інфраструктури та туризму щиро дякував за виявлену довіру.
Я не даремно працював, тому що ваша підтримка – це є найвища ваша оцінка. Тому незалежно, яку сьогодні буде прийнято рішення, мені приємно завжди з вами працювати. І я думаю, над тими проблемами, завданнями, які ви сьогодні виступали, а я тут списав чотири листка, ми спільно з вами будемо в подальшому працювати і будемо по максимуму всіма, хто тут присутній, ми їх будемо вирішувати. Тому що задача одна: ми повинні створити таку систему пасажирських перевезень в області, які сьогодні буде перевізник з задоволенням їздити, пасажир нам буде щиро дякувати, а державний службовець не буде переживати за корупцію. Дякую за підтримку.
Найближчим часом свої рекомендації щодо нових призначень у адміністрації перевізники передадуть губернатору краю. Саме йому, зрештою, і вирішувати долю профільного управління. Оксана Чушкіна, Володимир Паламар для інформаційного випуску.
Хочу робити, мовчу.